Лучанка Олена Володимирівна за програмою «Доступні ліки» купує пігулки, які стабілізують артеріальний тиск.
Плата була, але значно менша, як зазвичай.
Міністерство охорони здоров'я України оновило реєстр лікарських засобів за програмою «Доступні ліки». Відтепер у ній доступні препарати і для пацієнтів з хронічними обструктивними захворюваннями легень та хворобою Паркінсона, розповів Віктор Пахарчук, керівник Центру первинної меддопомоги Луцької громади.
Соціально незахищені верстви населення можуть отримати безкоштовно дані препарати або деякі з доплатою.
Щоб отримати електронний рецепт на доступні ліки, пацієнт спершу має пройти обстеження у лікаря, каже лікарка Любов Кушнірук. Вона обслуговує більше 1800 пацієнтів. З 1 січня цього року, розповідає, виписала більше 600 рецептів за державною програмою.
Щоб отримати доступні ліки, в пацієнта має бути підтверджений діагноз, згідно якого ми можемо виписувати дані ліки. Ну і плюс цей діагноз має входити в оцей реєстр. Перевіряємо, щоб був правильно вказаний номер телефона, тому що при рецепті смс-очка приходить пацієнтові на телефон. З даною смс-кою він підходить вже в аптечний пункт.
Любов Кушнірук каже, ліки за державною програмою виписують на різну тривалість від 1 до максимум 3 місяців. Реєстр препаратів оновили, перші ліки уже видали пацієнтам, розповіла завідувачка аптеки Альона Клинова.
З першого дня збільшили асортимент відповідно, стараємося, щоб відказів не було, стараємося підтримати асортимент в достатній кількості завжди маємо. Ламотрин, епілептал відповідно є, включені нові препарати. Певних препаратів ще не маємо, тому що не знаємо, чи будуть клієнти. Тобто ми співпрацюємо з лікарями.
Вот то, что я пью, там их нет. В том списке нема. Я покупаю все за свої гроші.
Я не прошу, щоб мені виписали. Справляюсь так поки що.
Не користуюся ліками, доступними ліками. Просто купляю за свої гроші і все.
Отримати препарати за програмою «Доступні ліки» можуть і переселенці, які наразі мешкають у Луцькій громаді, каже Віктор Пахарчук.
Тимчасово переміщені особи мають звернутися, якщо вони є зареєстровані в системі eHealth, вони звертаються в наш лікувальний заклад і їм виписуються також без проблем дані ліки.
Якщо переселенці не мають декларації з сімейним лікарем, то їм при візиті у центр первинної медичної допомоги пропонують її укласти. В оновленому реєстрі програми «Доступні ліки», за словами Віктора Пахарчука, 462 лікарські засоби, з яких 149 повністю безоплатні. Олена Чернуха, Віталій Гаврилець, Суспільне, Луцьк.